Привіт всім! Сьогодні буде пізнавальне відео для часниководів. Дивіться, взяв я ось часничок, різні сорти, різні розміри. І хочу показати, як на часник зараз треба дивитися, якщо ти вирощуєш його. Не просто ходити по рядочках, цього не досталь. А от саме як дивитися на часник. А зараз все підробно покажу вам. Так, дивіться. Ось взяли ми раз, два, три, чотири, п'ять видів любаші. І це ракамболька. Вони вже давненько викопані були. А це, як наче месідор, більш ранній такий. І ось як бачимо, у кожного сорта коренева нижче ґрунту землі, у кожного різна. Бачите, у Любаші ще інший стан. І дивіться, глибину посадки ми бачимо по цій шийці заглиблення. Ось бачимо, як цьому часнику його і стан зовсім інший, і як йому важко було. Він пішов в сторону, потім почав викривлюватися, вигибатися. Ось я його як винімав, бачите, він луснув. Ось це все втрата часу на ось це все, ну і також в розвитку. Але не про це. Дивіться, що нам зараз треба побачити в часнику. Беремо чесночинку. Ну, кореневу промили водичкою. <coughs> Водичкою. Кореневу побачили. Білесенька, гарнесенька. Ось в різного по-різному. Бачите, кореневу ми побачили. Обов'язково помити, щоб було видно саме стан корінців. У кожного буде він по-різному. Це ще я вилками копав, там багато поотривалося, бачимо, вони всі коротесенькі, обрізані, обірвані. Ну, не було в мене тоді під руками чим копнути. Ось бачимо, коренева кожного різна. У ракамбольки взагалі тут канати. Також бачимо коренева, як розвивається. Ось така коренева. Тут більш мілка, але набагато більша. І бачимо, вже починає формуватися зубочок. Зараз я покажу різницю, як треба дивитися. І в принципі я вже тут бачу, що вже ось формується стрілочка. Стрілочка ось формується вже стрілка, я вже бачу. В цих ще не бачу стрілочки, але все може бути. Дивіться, що нам треба побачити. Беремо ніж і ось так розрізаємо повністю вдоль. Дивимося.
І дивимося на знизу від кореневої до гори. Бачимо, це ніж ще трошечки вимазав. Коренева нормальна, донце нормальне. Бачимо, закладаються ось зубочки. Закладання йде зубочків. Ось оце малесенькі вже зубочки. Зараз на розвиток ще зубочків не йде час. Ще йде формування стрілки. Так. Дивимось, ось цей пелюсточок, це вже пішло на стрілочку. Ось краще тут дивитись. Ось цей пелюсточок середній. Це вже формування стрілки нашої, майбутньої стрілочки. Ось з самого центру від донця йде на стрілку. Ось чому ми обриваємо колись стрілку, бачите, воно йде до донця. Живлення йде відразу від донця до стрілки. І велике пятно контакту з донцем. Коли ми її обриваємо стрілку, ми оце живлення перекриваємо, вже нема куди подавати сюди живлення. І йде відразу на зубочки. Ось усе формуються зубочечки. Зараз покажу ще про зубочки, буде більше. Так, дивимось далі. Ось оцей центральний, там де стрілочка, іде, беремо стрілочку. Формування стрілочки. Ось, ось, ось. Бачите, вже сформована стрілка. Тобто у нас ми бачимо через тиждень-два вже буде стрілочка. Так, дивимося, розрізаємо стрілочку. Стрілочка, тобто, вже сформована. Дивимося по стрілочці. Бачите, вже закладена розвиток ось ці повітряні бульбашки, наші майбутні. Якщо ми даємо вилізти, вона починає, ось бачите, кончик почав зеленішати. Тобто вже на виході було. Воно, стрілка виходить, і зараз ми повинні зробити останню фосфорну підкормочку. Далі вже тільки калійні. Ну, з більшим вмістом калію. І ось бачимо, вже формується повітряна бульбашка. Зараз йде 50 на 50, що повітряна бульбашка, що однозубочка. Ой, однозубочка, що зубочок. Бачимо листочки, ось кожна шелушечка — це наш листочок. Ось бачимо верхня шелушечка. Ну, так, це краще тут, напевно. Ось верхня шелушечка, це ось цей крайній листочок, він починає вже відходити. Він своє вже відпрацював, від нього вже сенсу мало, тому що він дуже близько до землі, він більше в тіні знаходиться.
Він вже відходить. Починають працювати ось ці великі родючі листи. Так як у мене ще тиждень назад були морозці, ми можемо побачити дію морозу. У мене реально було -1. І ось бачимо, по кончиках приморозило. Тобто, розрізаючи, ми дивимося на стан донця, на стан формування зубків. Ми виявляємо час, скільки ще чому треба, скільки ось стрілочка, час до виходу стрілочки. І так в кожному. Ось це великий був, ось зараз в маленькому. Бачимо, вже наливається трошечки. Так, ось так розрізали і дивимося, який стан в цього. Так, тут ось стрілочку я вже можу і так побачити, ось викинула, але вона ще не досталь сформована. Зараз, зараз, як бачимо, вона ще знаходиться, ось бачите, яка висота ніжка зовсім маленька. Тобто тут іще тільки-тільки закладання йде. А, то навіть не стрілочка, то був предостанній листочок ось цей. Ось ця стрілочка. І ось ми бачимо від розміру зубка, закладеного зубка, яка різниця. Бачите, тільки-тільки починає формуватися стрілочка. Тобто тут буде набагато пізніше. Від цього і залежить час копання. Якщо у вас на ділянці дуже перемішані розміри, ось бачите, це трошки пізніше треба буде копати. Цей трошки раніше буде вже готовий. Тобто стрілка в нього набагато раніше вийде, ніж в цього. Тут різниця буде в тиждень. Чому стрілку і треба обривати, обламувати в 2-3 етапи. І також звертаємо увагу. Бачите, як стрілка ще мало розвинена, тут і зубочки набагато менше ще формуються. Тут взагалі ще, ну, такі геть малесенькі-малесенькі. Це один принцип розгляду. Потім іще більш далі, на пізніх етапах нам треба буде дивитися в розрізі ось так робити. Ще в цих недосталь видно, але ми вже можемо побачити, скільки закладено зубчиків. Так, один, другий, третій, четвертий, чотири зубчики. І може бути ось тут п'ятий, але вони ще не досталь розвинені. А, ось так краще видно. Так, один, другий, третій, четвертий і ось п'ятий буде. Закладені зубчики.
І точно так же ми дивимося на донце. Донце гарнесеньке, чистесеньке, коренево також нормально. Ось так ми пізніше будемо дивитися стан, на якому зараз етапі формування часник, що йому треба. Тому що просто так по листу ви не зовсім повністю володієте інформацією, так більш детально. Не жалкуйте часником, ну, інформація для вас потрібніша, ніж просто стан часнику. А також дивимось інший сорт. Тут ми вже бачимо стрілочка на виході. Формування зубочків зовсім на іншому етапі. Вже наливання йде зубочків. І полив треба буде не через місяць, а вже зараз для часнику. І дивимося, який стан зубочків цього часнику. Ну, стрілка то, звичайно, вже сформована. Дивимося на зубочки. Коренева була гарнесенька, білесенька, все донце ідеальне. Дивимося, які вже зубочки. Дивіться, які вже зубочки. Ось бачите? Ось це молоді зубочки. Дуже ароматні. Якщо їх розрізати, вони ще всередині. Потім далі ми будемо перевіряти ось стан цих шелушечок. Ось ця вже повинна буде підсихати, а інші ще не формуються. Тут ще раз, два, три ділення і все. Це дуже мало. Буде трошки більше. Ну, вони стануть тонші набагато. Вони ще дуже товсті. Ось цей зубочок стане товстим. Ось ця тонесенька буде, а це шелушечка й буде. Ось такий стан цього часнику. І це все ми повинні перевіряти. Тобто розвиток Любаші і ось цього різний. І принцип добрив повинен бути різним. Ось зараз стрілочку достанемо. Бачите, стрілочка вже практично ось перед виходом. Тобто ще дня 4, я думаю, і вона вже вийде. Її вже можна буде обламувати, і тоді повноцінно почне наливатися головочка. Дивіться, що у нас тут закладено в повітряній бульбашці. А в повітряній бульбашці у нас дуже-дуже мілка закладка насіннева. Відрізняється дуже сильно від Любаші. В Любаші набагато більша закладка. І насіння в них різне по розміру буде в кінці. Ось так от. Це так малесенький <clears throat> огляд цього. Ну і в рокамбольки. Дивимось, насіння в нього закладається внизу, прикореневе. Дивимося, ось такі, бачите, зубчики вже закладені. Наливатись він буде трошки пізніше. Стрілка в нього зараз глянемо, на якому зараз етапі розвитку.
Так, стрілочка, ось, в принципі, ще їй отак десь виходити. Тобто, ще немало їй. Тут просто виходить цвітіння. Воно гарнесенько цвіте, від нього сенсу немає в рокомбольки. Пахне як цибуля з часничком, таке щось. Донце також переглянули. Коренева якісна, все гарненько. І дивимось. Зубочків ще тільки-тільки закладаються формування зубочків, бачите? Часник великий. Це таке, як цибуля з часником, бачите? Дуже багато шелушечок, а зубочки ще дуже малесенькі. Тобто тільки-тільки починає формуватися. Але через місяць-півтора він вже буде ось такий. Тобто, що хотів я донести цим відео, не жалкуйте, беріть свій часник. Ось так на стіл, водичкою гарнесенько ось промили, ніж взяли, розрізали і подивіться, вивчіть, ось яка коренева. Ось ви не зважайте на те, що вона коротесенька, вона у вас ось так росте, половина вниз, половина в сторону. Тобто в міжрядку вона всю перекриває. Є ось, бачите, викривлені вгору. Вони ростуть і в горизонтальній плоскості. Тобто не лінуйтеся, дивіться, вивчайте часник повністю. І від цього тільки буде сенс, коли ви повністю поглибитесь в часник. І ви почнете розуміти, на яких етапах що йому треба. Ну, без літератури, без знань ви цього <coughs> ви тут розріжете, нічого не побачите. Але ж почнете заглиблюватись, вам стане цікаво. І ви зрозумієте з часом, що вам треба, які добрива, що подивитесь, зрозумієте, для чого це. Коли ось зараз стрілочка йде, ми даємо фосфорну, стрілочка вийшла, ми стрілочку обрізали і сразу калійні добрива. Зараз ось, дивіться, ось там буде видно чи ні. Зараз, зараз. Ось там видно, ні. Ні, не видно. Там іде цвітіння акації починає. Тобто я буду робити ще одну обробку інсектициду. І у нас зараз передають на тиждень-півтора дощі. Капельна стрічка буде відкладатися трошки пізніше, розкидуватися. І дощі передають, тобто і ще добавлю фунгіцидику квадрису. Ось так. Тобто дивіться, вивчайте, звертайтесь.
Буду радий вам допомагати в якихось питаннях, в якихось препаратах буду підказувати. Оці люди, що вважають, що часник і все інше на городах вирощується зовсім без ніяких препаратів, так, таке є, ми також вирощуємо. Ось там, де клумбочка одна соточка, або ж там 0,3 сотки, там 10 рядочків чогось, то ми також сапка, там все спиною зігнулися, сапаємо, все поливаємо. Це також ми використовуємо. Але ж коли у вас ось цього чесноку гектар, і ви, якщо його не обробите, ви втратите тільки в насінневому матеріалі це 170-140 тисяч мінімум в сумі, то це значні гроші. А плюс затрати, і ви ще хочете з цього доход мати, то треба слідкувати за цим. І треба і гербіцид знати який, знати фунгіцид, інсектицид. Це все треба знати. Підкормочка, НПКшечку яку дати, на який склад більше, чим його підкормити до посадки, це все треба знати. Я вам цю мінімальну базу, я також не супер досвідчений, я цього не кажу. Я просто кажу те, що я роблю, і ділюсь своїм досвідом. Все, не більше, не менше. Мені не треба ні титули, нічого, я на це не претендую. Я просто ділюсь своїм досвідом і звертаю вашу увагу, на що треба звернути вам саме увагу. І все, не більше, не менше. Так що дякую за перегляд. Всім приємного перегляду було. Якщо ви додивились до цього, поставте, будь ласка, лайк, підписочка. І дивіться далі, далі цікавіше буде. Ось тут буде праворуч від мене скважина биться. Дай Боже, будуть сили, завтра це буде. Ось там позаду капельниця буде розкидуватися. Думав вже розкидувати з тижня, але ж дощі передають, під дощ не буду розкидувати. Тому що капля саме зараз вже треба. Хто ближче туди, <laughs> правильніше сказати, туди північніше, то в тих ще є час. Хто південніше, то в тих вже посуха, вже треба було раніше це все розкидати. В нас ще є час, зубочки ще тільки, бачимо, закладаються. Так? Тобто ми ще йдемо поступово. Ось так от, все. Дякую за перегляд. Слава Україні! Збройні сили молодці наші. Всім па-па.